Закон один для всіх. Так пояснили у Службі безпеки України заборону на в'їзд Юлії Самойловій. Низка німецьких музичних експертів заявили, що це, цитую, недипломатичне рішення загрожує іміджу України. Вони нагадують, що за всю історію конкурсу не було жодної заборони на в'їзд учасників. І все ж в Україні є свої закони, порушення яких організатори Євробачення вимагати не вправі, вважають експерти.
Internationale Gemeinschaft muss sich meiner Auffassung nach überhaupt nicht verhalten.
Я не вважаю, що міжнародній спільноті слід якось реагувати.
Die Ukraine hat nach Recht und Gesetz und zwar eigenen Gesetzen gehandelt.
Україна має закони, і там чітко прописано: не можна в'їжджати в Крим з боку Росії.
Es ist nach diesen Gesetzen verboten oder jemand wird mit einem Bann belegt der Einreise, wenn er oder sie klar kommt.
І це якраз випадок Самойлової. І Росія знала все це. Чому вони взагалі її номінували? Я вважаю, що це було зроблено навмисне.
Втім, з такою думкою погоджуються не всі експерти.
Шкода, що так вийшло.
Schade, weil die Ukraine hat damit die Chance, großmütig zu zeigen und ja, als weltoffen, die Weltoffenheit zu beweisen, was sie eigentlich in diesem Wettbewerb auch machen will.
Україна втратила можливість продемонструвати свою великодушність, довести свою відкритість. Зараз розпочнуться політичні дискусії, які затьмарять усе хороше, що відбуватиметься у Києві на конкурсі.
Und jetzt wird es eben große Diskussionen geben, um traurig.
І це дуже сумно, такого бути не повинно.
Das hätte nicht sein müssen.
Експерти переконані, що це ще не кінець цього політичного скандалу. Європейська мовна спілка буде намагатися знайти дипломатичне рішення і продовжувати діалог з Києвом, щоб змогли виступити усі артисти. Однак критики вважають, що Україні буде складно відмовитися від свого рішення, а Росія навряд чи відправить до Києва іншого виконавця.